Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – етапи виконання проекту. І сьогодні ми з вами розглянемо способи та кроки, які потрібно виконувати під час роботи з проектом. Давайте поміркуємо, що таке проект, які види проектів ви вже знаєте, на заняттях з яких предметів ви вже виконували проекти, можете навести їх приклади. Що може бути результатом виконання проекту, що із цього ви створювали у своїх проектах, які комп'ютерні програми можуть бути використані для оформлення результатів проектів. Я лише вам підкажу, що дуже часто ви користуєтеся створенням, виконанням проектів індивідуальних, особливо під час уроків з трудового навчання, коли власними руками робите якісь поробки. Ви доволі часто, починаючи особливо з початкової школи, брали участь у виконанні різних проєктів на уроках з різних предметів. Усі ці проекти навчальні, тобто пов'язані з вмістом навчальних предметів, і вони мають на меті розвинути ваші навички пізнання дійсності та її дослідження. Запишіть собі до зошитів, що таке навчальний проект. Отже, навчальний проект – це такий вид діяльності, який передбачає комплексне розв'язування практичної навчальної задачі з отримання певного продукту за певний інтервал часу. В свою чергу, реалізація проекту – це один із способів навчитися розв'язувати життєві задачі, починаючи від планування діяльності та завершуючи аналізом і представленням готового результату. У майбутньому ви зможете застосовувати ваші вміння реалізації робочих проєктів не лише в школі, а й на виробництві, тобто в дорослому житті це обов'язково вам знадобиться. В свою чергу, реалізація будь-якого проєкту складається з так званих 5 П. Шостим П можна назвати портфоліо проєкту, а саме добірку робочих матеріалів, які створювалися в ході виконання проєкту, у тому числі чернетки, плани, звіти та інше. Зазвичай, особливо в соціальних мережах, ви могли зустрічати коротенькі нарізочки, як показують матеріал, а потім процес виготовлення зображення і в кінці вже готовий виріб. Тепер давайте розглянемо ці 5 П. Отже, перша П – це проблема. Визначення проблеми, мети та завдання проекту. Тобто, що ми маємо зробити. Друге П – це планування. Складання плану реалізації проекту, а саме перелік конкретних дій з указівкою результатів, строків і відповідальних осіб, які будуть робити. Якщо це ви самі, то, звичайно, ви позначаєте, що ви робите. Якщо групою, то кожен має виконувати певну роботу.
Третє П – це пошук. Пошук потрібної інформації. Якщо це матеріальний якийсь об'єкт створюємо, то відповідних матеріалів. Четверте П – це продукт. Створення певної матеріальної чи інформаційного продукту, який є результатом виконання нашого проекту. І останнє, п'яте П – це презентація, представлення результатів проекту широкому загалу. Тобто це або ж виготовлений матеріал, прилад чи річ, яку ви виготовляли, чи, можливо, якщо це будемо ми працювати з вами з комп'ютерами, то в нашому випадку це будуть зазвичай певні інформаційні дані. Так, до прикладу, давайте охарактеризуємо ці етапи на прикладі виконання проекту «Рослини моєї місцевості» за загальними характеристиками проекту, який ви можете знайти в себе в підручниках. І він складається так, що хто виконує клас, який сьомий, навчальні предмети, які поєднує цей наш проект, це будуть біологія, географія і інформатика, розділи або теми програм цих предметів. А саме буде, якщо це в нас про рослини моєї місцевості, з біології візьмемо різноманітність вищих рослин. З географії географічна карта, де це може бути розташовано в нашій місцевості. А з інформатики це, звичайно, найлегше, це пошук в інтернеті інформації, хмарні сервіси, комп'ютерні презентації та об'єкти мультимедії та комп'ютерна анімація, які ми можемо використати у представленні нашого проекту. Термін здійснення, до прикладу, 2 тижні. Тобто, орієнтовно, хай буде з 15 по 26 травня. 2 тижні на добір інформації, зведення її разом та оформлення. Хто буде виконувати цей проект? Або всі учні, або, до прикладу, поділитись учням по групках, і кожна групка виконує певне якесь завдання. Перелік інформаційних джерел, що планується використатися. Це можуть бути атласи зон рослинності України, довідники визначення рослин, матеріали з інтернету та багато-багато іншого. Перелік комп'ютерних програм. Це і текстовий редактор, і редактор презентацій, і графічні редактори, і браузери, і багато-багато іншого. Відеоредактори, карти знань та інше. Перелік обладнання та матеріалів. Якщо, до прикладу, у вас в місцевості росте якась квітка, така як у нашій місцевості, там де я проживаю, пролісок, досить поширена, То можна класом зібратися, взяти фотоапарати, камери, ті самі смартфони і сходити в ту місцевість до тих квітів, пофотографувати, зняти невеличке відео і потім це відео використати в даному проєкті. Також форма подання результатів. От оце найбільш важливе. Як ми будемо демонструвати наш проєкт? Чи презентацію, чи невеличким відеороликом, чи може зробимо збірку просто фотографій з підписами. Все це обов'язково пропрацьовується на перших двох етапах. У навчальних же проектах аналіз умови задачі є фактично визначенням проблеми, тобто яку потрібно розв'язати в ході реалізації проекту. Це передбачає також з'ясування мети і завдання проекту. Так, до прикладу, мета – дослідити наявність та розміщення різних видів рослин на місцевій території. Завдання для названого проекту можуть бути наступні. Визначити види рослин, які зростають у вашій місцевості. За різними джерелами встановити місця розміщення цих видів. Здійснити серію походів у межах району проживання з метою визначення наявності та місць розміщення рослин різних типів у цій місцевості. Зробити серію фотографій рослин різних видів та оформити фотозбірку. Зробити відеозаписи, створити інтерактивні плакати чи оформити результати досліджень у вигляді комп'ютерної презентації. Все це відноситься до завдань названого проекту. Не обов'язково всі ці пункти виконувати. Можливо, достатньо виконати декілька пунктів. Але чим більше пунктів ми розкриємо, покажемо, тим краще ми представимо наш навчальний проект, а отже краще зрозуміли умову та змогли її виконати практично. Для унаочнення цього етапу роботи можна створювати так звані інформаційні моделі проекту у вигляді схемок, карт знань та іншого. На основі визначення завдань розробляють план реалізації проекту, у якому наводиться перелік конкретних дій із вказівкою результатів, термінів і відповідальних осіб. План повинен враховувати ресурси та обмеження його виконання, можливості проекту та зовнішніх партнерів. Він може бути представлений у вигляді хронологічної таблиці календаря, організаційної схеми, чек-листу, стрічки часу та іншого. Але обов'язково він повинен бути чітко структурованим. Для нашої роботи ми обрали для цього організаційну схему, яку ви бачите на екрані. До прикладу, 15 травня визначили мету завдання, обговорили її.
З 15 по 17 спланували схему проекту, як виглядатиме. 18 спільна папка з документами створили. З 19 по 20 вихід на місцевість, до прикладу, сходили на галявину з пролісками і зробили знімки. 21-го зібралися, всі ці зображення перевірили, підібрали, склали в одну папочку. 22-23 в дану збірку, яку ми отримали, вже монтуємо, залишаємо тільки те, що дійсно будемо використовувати. 24-25 складаємо в презентацію і 26-го захищаємо наш проект, тобто показуємо, демонструємо чи іншим класам, чи і вчителю. Подальша ж робота над проектом передбачає пошук потрібних відомостей. Для цього використовують різні пошукові системи, добірки посилань, тематичні каталоги та сайти. Інтернет в допомогу. Для визначення ж типових рослин нашої місцевості, їх вигляду, ознак зростання. Дуже зараз класно нам допомагають смартфони з властивістю ШІ, сфотографувавши невідому, до прикладу, нам рослину, нам штучний інтелект може допомогти визначити, що це за рослина і в якій місцевості найчастіше вона росте. Усі ж робочі матеріали ми з вами будемо завантажувати, до прикладу, до спільної папки на Google Диску. На наступному етапі реалізації проекту слід опрацьовувати отримані відомості та створити продукти, як передбачає проект. Результат виконання проекту можна подати в різних формах. Як я вже й говорив, от великий перелік, як можна подавати результати нашого проекту. Ви бачите, що тут понад 20 різних способів. Це і брошури, і схеми, і графіки, і програмні проекти, карти знань. Тобто дуже-дуже велика кількість. Ми ж, до прикладу, можемо працювати із чи анімацією, чи з тим самим презентаціями. Для цих цілей можна використовувати всі програми, з якими ви ознайомились на уроках інформатики, у тому числі середовище і програмування, програми опрацювання мультимедійних даних та інші. Так, у нашому проєкті це буде і фотозбірка різних видів рослин, і відеоролики про виявлені та досліджені умови зростання, а також інтерактивний плакат з місцями зростання окремих видів рослин на графічній карті. Все це можна пропрацьовувати під час виконання цього проекту. Якщо щось складне, можна замінити або ж взяти видалити і не використовувати в нашому проєкті. Завершальним і найважливішим, напевно, етапом роботи над проєктом є його публічне представлення, у ході якого відбувається презентація результатів реалізації цього проєкту. Важливий не тільки вміст самої мультимедійної презентації, яку ми створювали, але й чітке зрозуміле подання відомостей про проєкт. Назва та цілі проєкту, засоби, методи і шляхи, що були обрані для реалізації, які складнощі у вас виникали під час реалізації цього проєкту. Також в кінці ви розповідаєте результати проєкту, що ми отримали, робите висновки, зроблені на основі результатів проєкту. До прикладу, висновок про те, що в нашій місцевості дуже поширені весняні такі першоцвіти, такі як пролісок, бо в більшій частині країни вони навпаки дуже рідкісні. І відповідь на питання, чи досягнуто мету проєкту. Прикладу, ми змогли досягти, дослідити рослини, особливо рідкісні, які проживають, ростуть в нашій місцевості. Це основні етапи роботи з нашими проектами. Практично з проектами ми будемо працювати на наступних етапах уроках. Сьогодні ж я пропоную завершувати. Спробуйте дати відповіді на питання, що означає 5П проекту, у чому сутність цих складових. І напишіть, будь ласка, чи існує шоста П, як вона називається. Що потрібно відобразити у плані проекту, у яких формах може бути подано план проекту, та що може бути результатом виконання проекту, які комп'ютерні програми для цього використовують. Вдома повторіть параграф 6.1, сторінка 225-230 з підручника з інформатики для 7 класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.